Привіт, дівчатка! Сьогодні буде така піднята тема, як розпродаж, продажа товару на Vinted. І хто бажає послухати, подивитися моє відео, запрошую на перегляд. Я його сьогодні виставлю, але не знаю, в скільки годин, коли. Я його виставлю і розповім. Так що, хто бажає, можете передивитися, задати питання, як це робиться. Я розкажу свій перший опит і надалі буду розказувати дуже багато лайфхаків. Просто я знаю, що кожна мама зараз в Польщі, є, які без роботи сидять дівчатка. Я можу розказати, як можна піднімати бізнес свій навіть з п'ятдесяти злотих, навіть з п'ятнадцяти, з двадцяти злотих. Хто бажає, будь ласка, пишіть коментарі, я буду більше виставляти таких відео, як можна заробити. Дівчатка, все безкоштовно. З вас тільки лайк і підписка. Пока, на все добре.